Депутати зареєструвалися. У залі двадцять дев'ять місцевих обранців, а на порядку денному понад сімдесят питань. Розпочинається шістдесят четверта сесія Мукачівської міської ради. Розпочали засідання з виділення коштів на програми підтримки матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби у військових частинах. Сума фінансування склала дев'ять з половиною мільйонів гривень на закупівлю безпілотних систем, засобів радіоелектронної боротьби та спеціалізованої техніки.
Даною програмою пропонується затвердити загальний обсяг фінансування в сумі п'ять мільйонів гривень на потреби нашої рідної сто двадцять восьмої бригади. Це нова програма, в дві тисячі двадцять п'ятому році ще така не приймалася. По даній програмі, згідно листа командира військової частини, ці кошти будуть спрямовуватися для придбання спеціалізованого військового обладнання і техніки. Даний проект рішення було попередньо схвалено на виконавчому комітеті та підтримано до розгляду на сесії профільною депутатською комісією.
Обговорили й питання, що стосуються посилення співпраці в межах держави та роботу з міжнародними організаціями.
Період із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року наша громада була однією з двох громад, які приймали участь в проєкті, що реалізовувався програмою ООН з відновлення та розбудови миру. Суть цього проєкту полягала в наданні експертної підтримки для розробки власне цього документу профілю Мукачівської громади. Це є своєрідний паспорт, який містить статистичну інформацію про громаду, а також перелік бажаних ініціатив, можливих проєктів і буде корисним для роботи як з вітчизняними, так і з міжнародними партнерами, потенційними інвесторами.
Виділили кошти на сферу охорони здоров'я, зокрема на придбання рентген-апарату та дофінансування програми підтримки дівчинки, що страждає на спинальну дистрофію.
Пропонуються такі зміни. За рахунок коштів іншої субвенції з обласного бюджету Закарпатської області додатково спрямувати кошти в обсязі п'ятсот тисяч гривень для придбання реабілітаційного обладнання закладами охорони здоров'я. За рахунок коштів з бюджету Чинадіївської селищної ради спрямувати вісімсот тисяч гривень для придбання рентгену для медичного центру «Сім'я».
п'ятдесят мільйонів гривень – саме таку суму спрямували на програму експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Зокрема, двадцять два мільйони будуть спрямовані на ремонт дороги в селі Дерцен, оновлення шляхів у селах Шемборн, Лавки, Макарьово, Павшино, ремонт мосту у селі Залужжя, а також часткове оновлення шляху по вулиці Сороча.
двадцять два мільйони гривень на проведення робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Мукачівської міської територіальної громади. два і два мільйони гривень пропонується спрямувати для виготовлення проєктно-кошторисної документації, її коригування та кінцевої оплати за об'єктами, які відображені в додатку п'ять даного проекту рішення.
Обговорили й питання, що стосуються переобладнання колишньої будівлі стоматологічної поліклініки під шелтер для проживання внутрішньо переміщених осіб, що належать до особливо вразливих категорій населення.
Це не є вилучення майна з територіальної громади.
Тобто майно залишається в тому самому цільовому призначенні і той самий власник. Мова йде про залучення коштів міжнародних організацій, таких як Агентство ООН у справах біженців, для того, щоб підтримати людей, які перебувають в такому стані, які потребують постійного догляду і не можуть проживати самостійно. Це є особи із інвалідністю і з різними хворобами. Тому частина приміщення буде виділена якраз під облаштування кімнат для таких осіб. Саме тому було прийнято рішення як варіант розглядати будівлю на території Мукачівської центральної районної лікарні.
Також депутати розглянули понад сорок питань, що належать до земельного блоку. На наступне засідання депутати Мукачівської міської ради зберуться вже за місяць.